Вітаю! З попереднього відео ви вже знаєте основні етапи проведення ґендерного аналізу видатків за бюджетною програмою. В цьому відео ми зосередимося на фінальному етапі, а саме на аналізі того, як видатки розподіляють між жінками та чоловіками, які отримують та надають публічні послуги. Спершу пустимо в дію трохи математики. Нам потрібно порахувати, скільки коштів припадає на одну особу, що отримує послугу, тобто на одиницю публічної послуги. Для цього використаємо формулу 1. Суму всіх бюджетних асигнувань, які спрямовують на реалізацію бюджетної програми, ділимо на кількість наданих одиниць послуг, тобто на загальну кількість її отримувачів. Потім за допомогою формул 2 та 3 визначаємо суми видатків на публічні послуги, надані окремо жінкам та чоловікам. Для цього середні видатки на одиницю послуги, які ми отримали з попередньої формули, множимо окремо на кількість жінок та чоловіків, що отримують послуги. Подивімось, як застосовувати ці розрахунки на прикладі аналізу програми утримання центрів соціально-психологічної реабілітації дітей Сумської області. Ґендерний аналіз показав, що загальна сума видатків у 2016 році на дівчат була на 300 тисяч гривень більшою, ніж на хлопців, а у 2017 році витратили більше на хлопців і різниця 200 тисяч гривень. Такі ґендерні розриви пов'язані з тим, що кількість дівчат та хлопців серед вихованців різна. Щоб визначити реальні видатки на послугу окремо для дівчат і хлопців, потрібно врахувати відмінності у їхніх потребах, зокрема в одязі, взутті, білизні. Однак це неможливо, оскільки для цього типу закладів немає затверджених стандартів, які визначають норми забезпечення такими речами окремо для дівчат і хлопців. Інколи є можливість отримати детальнішу інформацію про розподіл видатків, наприклад, за напрямами навчання чи видами захворювань. У таких випадках розрахунок розподілу видатків між жінками та чоловіками буде більш точним. Ось приклад розрахунку обсягу видатків на підготовку дівчат і хлопців за різними напрямами у професійно-технічних навчальних закладах у 2014 році. Ми знаємо вартість навчання одного учня за кожним конкретним напрямом. Візьмімо, наприклад, сільське господарство. Спершу ми множимо вартість підготовки одного учня цього напряму окремо на кількість дівчат та хлопців, що там навчаються. Так ми дізнаємось видатки окремо на дівчат та хлопців за конкретним напрямом. Такі ж дії виконуємо з кожним напрямом та сумуємо результати.
І нарешті порівнюємо частку дівчат від загальної кількості учнів та частку видатків на дівчат. Виявляється, що хоч дівчата й становлять 34% учнів, на їхнє навчання спрямовують лише 28% бюджету. Потім слід визначити причину таких результатів. Нею можуть бути особливості організації навчального процесу за різними напрямами. Те, який напрям навчання обрали дівчата та хлопці, також має вплив. Цей вибір часто диктують гендерні стереотипи. Роль жінки зазвичай пов'язують зі сферою обслуговування та виховання дітей, а чоловіка – з технічною сферою та управлінням. Часто буває, що кількість жінок і чоловіків рівна, але видатки все одно розподіляють непропорційно. Це має спонукати розпорядників коштів розібратися, яка причина такої ситуації. У деяких сферах діють нормативно-правові акти, які визначають різні норми для жінок і чоловіків, хлопців і дівчат щодо забезпечення їх речовим майном та харчуванням. Наприклад, для спортсменів і спортсменок або для дітей різних категорій у навчальних закладах. Тоді використовуйте такі нормативи у формулах 2 та 3 при визначенні середніх видатків на одиницю послуги. На жаль, навіть якщо норми існують, їх не завжди враховують. Розглянемо приклад видатків на дітей, які потребують корекції фізичного або розумового розвитку. Міністерство освіти і науки своїм наказом встановило для них нормативи фінансового забезпечення. Під час гендерного аналізу бюджетної програми з надання середньої освіти такими закладами в Чернівецькій області робоча група перевіряла, чи дотримані ці нормативи. Результати показали, що середні видатки на особисті потреби хлопців у всіх закладах вищі від таких видатків на дівчат. Проте, за нормативами міністерства, середні видатки на придбання одягу та взуття для дівчат мають бути на 17-18% вищими, ніж на хлопців. Отже, ці нормативи не були враховані при визначенні обсягу видатків. Важливо розуміти, що обсяг видатків та особливості їх розподілу можуть залежати від гендерно зумовленої поведінки жінок і чоловіків. Подивімося на приклад гендерного аналізу програми з протидії захворюванню на туберкульоз у Черкаській області. Робоча група виявила, що туберкульоз більш поширений серед чоловіків, ніж серед жінок. Чоловіки переважають серед хворих на коінфекцію, поєднання туберкульозу та ВІЛ-СНІДу, а також серед хворих на ускладнену форму туберкульозу. Як це залежить від гендерної поведінки? Чоловіки не проводять вчасно діагностику, переривають лікування частіше, ніж жінки, та менш дисципліновано дотримуються схеми лікування.
Це частково зумовлено стереотипними уявленнями про справжнього чоловіка, який має терпіти, а не перебувати під опікою, навіть якщо це опіка лікарів. Як результат, у чоловіків частіші ускладнення форм туберкульозу та збільшена вартість лікування. Воно коштує в 4-5 разів більше, ніж лікування вперше виявлених випадків. Тому видатки на чоловіків будуть вищі. В межах аналізу видатків варто врахувати і надавачів послуг, тобто дослідити видатки на персонал. Для цього потрібно визначити загальні видатки на зарплату працівникам, чисельність зайнятих та їхній середній дохід. Цю інформацію варто збирати про різні категорії персоналу та окремо про жінок і чоловіків. Тут важливо звернути увагу не лише на стандартний розмір зарплати, а й на суми необов'язкових виплат, тобто премій чи доплат. Часто через ці виплати зарплата чоловіків та жінок відрізняється попри однакові умови праці. Це збільшує наявний ґендерний розрив в оплаті праці. Розглянемо такий розрив на прикладі зарплати працівників кардіологічного диспансеру Закарпатської області за 2015-2016 роки. У середньому чоловіки на тій же посаді отримують вищу зарплату. Варто дослідити чому. Під час аналізу також зверніть увагу на структуру видатків, про яку ми говорили у минулому відео. Можливо, найбільшу частку спрямовують на зарплату працівникам, а на покращення якості послуги зовсім мало. Тоді розпорядникам коштів важливо з'ясувати, чи можна виміряти ефективність та якість надання цих послуг жінкам і чоловікам. Якщо ні, подумати, як перерозподілити бюджетні асигнування. Розглянемо приклад ґендерного аналізу програми бібліотеки, проведеного у 2016 році в Кіровоградській області. Як бачимо, найбільше видатків було спрямовано на оплату праці та поточне утримання, а на модернізацію бібліотечних послуг, закупівлю книг та витратні матеріали для масових заходів, тобто капітальні видатки, виділено менше як 5%. Це може негативно впливати на якість надаваних послуг. У цьому прикладі знаходимо й іншу проблему. Середня зарплата працівників бібліотек Кіровоградщини у 2016 році становила 3,5 тисячі гривень, що на 13,33% менше, ніж середня зарплата в області та в Україні відповідно. Через низьку заробітну плату ця професія отримала імідж жіночої. І справді, у Кіровоградській області у 2016 році жінки становили аж 92% працівників бібліотек. Чоловіки ж у бібліотеках переважно мають стереотипно чоловічі професії робітників та технічних спеціалістів.
Отже, ґендерний дисбаланс у видатках часто пов'язаний із стереотипними уявленнями про професію і з розміром зарплати. Підсумуймо, щоб проаналізувати, як бюджетні видатки розподіляють за статтю, потрібно спершу розрахувати видатки на одиницю публічної послуги, а з цього вирахувати видатки окремо на жінок та чоловіків. Потім треба дослідити, чи є ґендерні розриви у цих даних і чому вони існують. У додатку до модуля ви знайдете список питань, які варто ставити в такому дослідженні. Це був останній крок ґендерного аналізу. За результатами всіх трьох кроків вам потрібно зробити висновок, зокрема визначити, якою є бюджетна програма – ґендерно чутливою чи ґендерно-нейтральною. На основі цих висновків ви маєте розробити пропозиції відповідних змін. Наприклад, пропозиції внести ґендерні аспекти до характеристик програми, збирати ґендерно розподілені дані чи перерозподілити бюджетні кошти. Детальний список можливих висновків та пропозицій ви знайдете у додатках. Також не забувайте, що результати ґендерного аналізу варто вносити у відповідну форму – додаток 2 до методичних рекомендацій. У наступному відео ми поговоримо про те, як відповідальні органи та особи ухвалюють рішення на основі цих висновків та пропозицій.